We came here, Rich and I came here um, for the purpose of seeing our players that are playing in the semifinals.
Ми з Річем приїхали для того, щоб подивитися на гравців, які виступають у півфіналах чемпіонату України.
Uh, we saw Budivelnyk versus Azovmash. We saw our players play in that.
Ми дивилися ігру «Будівельника» з «Азовмаш», де чимало знайомих нам баскетболістів.
And then we, we traveled to Yuzhny, and we saw Khimik play Donetsk, uh, and a, a really good game there.
Потім з'їздили до Южного, де зустрічалися «Хімік» і «Донецьк». Це теж був дуже хороший матч.
Saw our came back here and gave a coaches clinic in Kyiv, and we just tried to stress uh, how important it is for coaches to understand who they are uh, and how important their work is with the, the, uh, the youth.
Ось ми знову у Києві. Тут ми проводили семінар для дитячих тренерів, акцентували увагу на тому, в чому завдання тренера, як потрібно пояснювати гравцям базові засади, яким має бути план на тренування.
We wanted to make sure that they have a foundation for understanding why, why they're doing the practice, uh, what is in a practice plan, uh, and then we gave them drills to make sure that they understood uh, to teach the why in every drill so that the players can trust.
Я теж працював з дітьми, з молодими баскетболістами. Ми давали певні вправи і звертали увагу на те, що гравцям потрібно пояснювати, для чого вони виконують ті чи інші завдання. Так закладається на тренуванні довіра між гравцями і тренерами, і ця довіра потім спрацьовує у матчах.
Well, that program's gonna be for when they, they get done with their season.
Зараз нам рано робити висновки щодо програм, які ми пропонували нашим гравцям.
Right now, we want to, the, throughout the season, we wanted to con- them to concentrate on their teams.
Вони мають бути сконцентрованими на своїх командах. Так, ми спілкувалися через інтернет, але це лише підготовка до літнього сезону, яка їм стане у пригоді, коли прийде час зборів із командою.
Uh, but we, we are putting, uh, things together on the website for them to get to so that they can take and work on after the season.
Ми розпочнемо роботу у середині липня.
This is all post-season workout.
Ми вже чекаємо на цей період, на початок чемпіонату світу.
Um, so hopefully that'll benefit, uh, us when we get to training camp again.
Я гадаю, що це буде щось особливе для всього українського баскетболу.